Ну, зараз важко щось оцінювати, тому що нам треба зробити аналіз. Но що можна сказати, що ми раді, що такий матч стався. Для нас це великий досвід, тому що хлопці повинні привикати грати проти таких команд і показувати добру гру. Тому ми задоволені, що він відбувся, а по результату і все остальне казати, як гра пройшла, ми після, після аналізу будемо вже.
Сьогодні Кривбас спробував свої сили на фоні суперника рівня Єврокубків і групового етапу Єврокубків. Відчувалася різниця, так, і те, що для чого ще і куди ще рости Кривбасу?
Так, звісно, у нас багато нових гравців, які ще не грали на такому рівні, тому коли проаналізуємо, ми побачимо, що нам не вистачало. А саме головне, що хлопці віддавалися, вони зараз працюють під великим навантаженням, і вони, саме головне, вони витримували ту структуру, яку ми хотіли, і виглядали дуже добре, як на мене, на, на даний момент. А потім вже будемо говорити вже більш конкретно.
Як в цілому проходять збори і як вам взагалі умови зборів?
Все добре, ми задоволені і дуже раді таким умовам, які нам предоставляє клуб. І хочемо сказати велике дякую нашим хлопцям, благодаря яким ми тут і знаходимося. Це наші воєнні З С У, тому велике дякую, що у нас є змога зараз займатися своєю улюбленою справою.
Гарні емоції, дуже міцна команда, та й в цілому гарна атмосфера, багато українців прийшли сьогодні на гру. Та й ЯНГ БОЙЗ, звичайно, багато вболівальників. Все дуже сподобалось, добре, що гра закінчилась два два. І в нас, і в нас були моменти, і в них були моменти. Я вважаю, що закономірний результат два два.
Ти забив вже на п'ятій хвилині, пригадай той епізод.
Та я вже не пам'ятаю, все як в тумані. <laughs> Та щось пресингували в штрафні, чи хтось виткнув м'яч, та я там вже забив в пустий звичайний гол. В цілому приємно бачити українців за кордоном, та сьогодні, коли підійшли до вболівальників, та багато дітей, багато людей з Кривого Рогу, та, та не тільки. Це якось об'єднує, та я вважаю, що футбол для цього і грають.
І ще трохи по супернику, ну, відчувалося, що це команда рівня Ліги Чемпіонів і чемпіон своєї країни, Швейцарії.
Не можу сказати, що прям було дуже важко, але видно було, що вони міцні всі, добре фізично підготовлені, але ми вже півроку тому грали з такими командами, як Ференцварош, Вікторія Плзень, та вже трішки був досвід, і ми вже знали перед грою, що, що буде. Я вважаю, що ми дуже багато моментів зробили, добре пресингували та держали м'яч.
Дуже гарний спаринг для нашої команди.
По-перше, перед Єврокубками перевірити себе. Тому дуже задоволений грою, як ми грали, дуже гарний суперник. Тому, я думаю, ця гра піде нам на користь перед, насамперед стартом у Єврокубках.
Як проходять збори, які навантаження зараз отримує команда?
Збори проходять добре, всі навантаження в нас були, будемо так казати, в Україні. Тут вже більше працюємо з м'ячем, над схемами, зв'язками, тому все добре, гарні умови, задоволений, як проходять збори.
Сьогодні така тепла атмосфера була на стадіоні, і багато вболівальників і швейцарського Янг Бойзу, і Кривбасу. Приємно грати от за такої підтримки?
Так, по-перше, дуже приємно бачити тут далеко від України українців, які прийшли нас підтримати. Дуже приємно з прапорами, тому це так, це так зігріває, така атмосфера. І в цілому гра, ну, я думаю, для вболівальників чудово була, гарна атмосфера. І, і по-перше, дуже приємно бачити українців. Не втомлюємося дякувати нашим захисникам за змогу грати, готуватися до Єврокубків, за виїзд, те, що ми виїхали на ці збори. Хочу висловити слова співчуття всім сім'ям, котрих торкнулася ця страшна трагедія, яка цей обстріл, який стався на днях. Тому щиро всім бажаю триматися і висловлюю тільки саме щирі співчуття. І нам треба бути сильнішими, триматись разом, і все буде Україна.